Nvidia обігнала Apple за капіталізацією, дуже багато новин з Computex, а також ми на Фанконі. Тому приходьте. Якщо ви ще не знаєте, Фанкон відбувається на НВЦ, тому приходьте і ми з вами зможемо поспілкуватись, побачити, де там взагалі буде дуже багато чого цікавого не тільки у нас. Але у нас найцікавіше. Почнемо з Nvidia. Вона обігнала Apple за ринковою капіталізацією. За останній рік вартість акцій компанії зросла в кілька разів, а минулої зими вона увійшла до трійки найбільших технологічних компаній за ринковою вартістю. Наразі Nvidia вдалося зайняти вже друге місце в цьому списку, обігнавши Apple. І тепер виходить, що лідери знаходяться на таких позиціях: Microsoft на першому, Nvidia на другому і Apple на третьому місці. Минулий квартал Nvidia завершила з рекордним 26 мільярдами виторгу. Це більше ніж в 3,5 рази краще за попередній аналогічний період минулого року. Звісно, це завдяки ще і буму. І я думаю, що він буде продовжуватись. Можливо, Nvidia стане топ-1 за капіталізацією в цьому році вже. Материнська плата ASRock Z890 Taichi Aqua позбавилась портів USB Type-A. І зараз демонструють на стенді ASRock в рамках Computex 2024. Призначена вона для процесорів Intel Arrow Lake S в конструктивному виконанні LGA 1851. Отримує вона 33-фазну систему живлення, комплектується водоблоком, який відводитиме тепло від VRM і твердотільного накопичувача. Оснащена двома слотами роз'єму PCI Express 5.0 на 16 і відразу шістьма роз'ємами M2 під NVMe SSD. Два з підтримкою PCI 5.0 і 4 з звичайним PCI 4.0. Але найбільша особливість — це те, що там відсутні взагалі порти USB-A. Замість них розпаяно роз'єми USB Type-C. Там є різних стандартів, в тому числі і Thunderbolt. Також системна плата оснащена 5 та 10 гігабітною мережевим інтерфейсом, бездротовим адаптером Wi-Fi 7 та із вбудованою звуковою картою на базі аудіокодека Realtek LCA 4082. Нарешті! Сподіваюсь, скоро ми позбудемось взагалі USB Type-A. MSI анонсувала відеокарту GeForce RTX 4080 Super Expert Fuzion із вбудованим СРО. Компанія привезла на виставку Computex 2024 відеокарту, яка насправді ззовні відрізняється мало від RTX 4080 Super на 16 ГБ, але разом з цим вона оснащена вбудованою системою рідкого охолодження. Під кожухом відеокарти виробники розмістили усі необхідні компоненти СРО, і це вау! Так, їм в цьому допомогла компанія Cooler Master, однак все одно це досить вражаючий результат, бо по фотографіям вона виглядає досить маленькою.
А Intel випустила серверні процесори Xeon 6700E Sierra Forest із 144 E ядрами. На заміну бренду Xeon Scalable прийшов лаконічний Xeon 6, нормальний неймінг. А дебютним рішенням нової лінійки став CPU Sierra Forest на базі енергоефективних ядер. Наразі Intel офіційно представили тільки 6700E. Ці процесори пропонують до 144 E ядер на архітектурі Crestmont, знайомі за мобільним CPU Meteor Lake, до 108 МБ кеш пам'яті третього рівня, 8-канальний контролер DDR5 та 88 ліній інтерфейсу PCI Express 5.0. Рівень TDP при цьому сягатиме 330 Вт. У третьому кварталі цього року Intel розраховує випустити процесори Xeon 6900P Granite Rapids, які отримують до 128 ядер, 256 потоків на архітектурі Redwood Cove. А на початку 2025 року вийдуть кілька додаткових лінійок Xeon 6. Вони вже сформують лінійку серії Xeon 6900E та зможуть запропонувати до 288 ядер, щоправда, без підтримки гіпертрейдингу. Asetek та Fabric8 Labs обіцяють революційне покращення системи рідинного охолодження типу AIO. Компанія Asetek презентувала широкому загалу новий тип контактної пластини водоблоку, оптимізованих за допомогою штучного інтелекту. Контактна пластина водоблоку має значно кращу динаміку рідини, що відчутно підвищує швидкість передачі тепла. У конструкції пластини використовується дуже складна геометрія, яку можна створити тільки за допомогою 3D-друку. Але компанія Asetek вважає, що це для ПК-ентузіастів буде інновацією, і вона змінить взагалі правила гри для тих, хто любить розгін. А Sony представили апарат для підключення PlayStation VR 2 до ПК. Він надійде до продажу 7 серпня та, як підкреслюють Sony Boy, дозволить грати в тисячі проєктів на платформі Steam VR. Якщо сказав, що Half-Life Alyx запустить, значить, можна буде запустити майже все. Рекомендована ціна перехідничка від $60. Sony там, правда, ще сказали про мінімальні системні вимоги, але все одно треба буде їх тестити. Нагадаю, що гарнітура VR 2 пропонує зображення з роздільною здатністю 2000 на 2040 пікселів на кожне око, поле зору 110 градусів і частоту оновлення до 120 Гц. Ну і хоч перехідничок ви зможете купити за $60, сам VR коштує 550. Але по особистому враженню скажу, що це один з найкращих VR, які я коли-небудь пробував, якщо не найкращий. Просто від Apple не пробував і Meta Quest 3 ще не пробував. Тепер про червоненьких. AMD представив десктопні процесори Ryzen 9000 із архітектурою Zen 5. Характеристики першого процесору AMD 9000 не стануть сюрпризом, бо ми вам їх розповідали, і ви, напевно, самі могли про них читати. Як і очікувалось, дебютна лінійка процесорів Granite Ridge буде представлена чотирма моделями із кількістю ядер Zen 5 від 6 до 16 одиниць. Для новинок характерна частота буст режиму буде від 5,4 до 5,7 ГГц та паспортний TDP від 65 до 175 Вт. У процесорах Ryzen 9000 компанія продовжила використовувати багатопоточне компонування, але для виробництва ядер з архітектурою x86 буде використовуватись 4-нанометрова технологія TSMC. Мікросхема виведення введення, як і раніше, виготовлена за 6-нанометровим техпроцесом, і всі ці характеристики повинні забезпечити перевагу 9-го Ryzen 9950X перед теперішніми флагманами Intel. Було б погано, якщо б вони не могли теперішні флагмани Intel перебити. До речі, офіційний продаж процесорів AMD Ryzen 9000 заплановано на 31 липня. Також AMD випустить процесори Ryzen 5000 XT для платформи AM4. Незабаром там повинні з'явитись Ryzen 7 5800 XT та Ryzen 9 5900 XT. Обидва процесори базуються на архітектурі Zen 3 та надійдуть у продаж до кінця наступного місяця. До речі, на Computex NVIDIA представила новий стандарт свій SFF Ready. Нагадаю, що ми про нього колись вже розповідали, це стандарт для відеокарт і взагалі для корпусів. Для маленьких відеокарт і маленьких корпусів. Він полягає в тому, щоб давати рекомендації для тих, хто робить корпуси, і для тих, хто буде перепаковувати їх відеокарти. Ну, тобто для вендорів Asus, Gigabyte тощо. Щоправда, про рекордну компактність тут не йде. Для отримання позначки SFF Ready відеокарта класу GeForce RTX 4070 Ti або Super повинна мати розмір не більше 304 мм на 151 мм на 50 мм. Тобто в цю категорію потрапляють моделі завтовшки 2,5 слоти, що і так досить звичайний показник для 4070. В подальшому, я думаю, це допоможе людям в онлайні обирати необхідні корпуси, да, і відеокарти, які одразу підійдуть до них, якщо там, наприклад, виробник не вказав точні розміри для максимального встановлення відеокарти. Це рідко, звісно, буває, але ж буває. На цьому все. Бережіть себе, приходьте на Фанкон. Па-па!